Дронова, вогнева, медична та тактична підготовки. Старшокласники опановують дисципліну «Захист України» у центрах військово-патріотичного виховання. Щоб жінки почували себе впевненіше та комфортніше, Подільський центр онкології отримав спеціальні протези для пацієнток, яким діагностували рак грудей. Їх передав Гумштаб у співпраці з благодійним фондом «Вінниця комфортне та безпечне місто». Поки батьки на роботі, для малечі навчання та дозвілля. У Копайгородській громаді відкриють центр денного догляду для учнів та дошколяриків. Час новин на телеканалі «Віта». Підбиваємо підсумки дня, що минає. Інформаційну картину вже підготували мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Сторічна угода про партнерство між Україною та Великою Британією. Відповідний документ підписали президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Кір Стармер. Сторони домовились про збільшення військової та економічної допомоги, посилення військової співпраці у галузі морської безпеки, а також у галузях культури, освіти, науки і технологій, зокрема обмін досвідом у сфері штучного інтелекту та дронів. Угода закріплює, що Велика Британія надаватиме Україні щорічну військову допомогу на щонайменше три і шість мільярда доларів, стільки, скільки буде потрібно. Це перший візит британського прем'єр-міністра Кіра Стармера до України та сьома зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
Вчорашнього світу, який був до цієї війни, вже не буде. Значно зменшилась вага міжнародних інституцій, значно прискорюється технологічний розвиток, технологізація, зокрема, війни. Ми маємо разом зміцнювати освіту для наших дітей. Це програми співпраці для щонайменше ста шкіл в Україні, також програми співпраці британських та українських університетів для більш якісного навчання. Ми маємо разом захищати право на стабільне життя, право наших народів та країн-партнерів. Маємо разом протидіяти всім формам ворожої пропаганди, інвестувати в нашу здатність бути попереду в технологічному розвитку.
Навчаються надавати домедичну допомогу, проходять тактичну, вогневу та дронову підготовку. У Вінницькій громаді відкрили центри військово-патріотичного виховання на базі ліцеїв та училищ. Тут учні старших класів будуть посилено вивчати предмет «Захист України». Всього у місті створили сім таких осередків. У них навчатимуться близько тисячі хлопців та дівчат. Як старшокласники здобувають знання у новоствореному освітньому просторі, бачила і наша знімальна група.
Спочатку закрити, а потім.
Да, от закрити.
Зловили? Тепер плавно відкривайте лівий глаз.
Збирати та розбирати зброю за лічені секунди, перезаряджати та прицілюватись. Так старшокласники одного із вінницьких ліцеїв відпрацьовують навички з вогневої підготовки. Це один з чотирьох блоків сучасного предмету захисту країни. Відтепер вінницькі учні вивчатимуть його посилено у новоствореному центрі військово-патріотичного виховання. У Вінниці таких осередків створили сім. Згідно з вимогами Міністерства освіти України, вони розраховані на навчання тисячі дітей громади старшого шкільного віку.
На базі ліцеїв у різних районах міста їх чотири, куди локаційно по зручності з'їжджаються діти десятих-одинадцятих класів і раз на місяць отримують знання і навички з предмету захисту країни. І три відкрито на базі центрів професійно-технічної освіти, також у різних районах міста.
У новому центрі учнів кількох ліцеїв навчають надавати домедичну допомогу та проводять тактичну, вогневу та дронову підготовку. На кожен блок виділено по дві години. На заняттях з хлопцями та дівчатами працюють кваліфіковані інструктори. Ознайомитись з роботою центру та його технічним оснащенням до одного з ліцеїв завітав вінницький міський голова.
На сьогоднішній день, на жаль, не, не, ну, дуже багатьох людей просто немає розуміння, як ну, себе поводити в тих чи інших ситуаціях, щоб допомогти іншій людині або, або допомогти собі. Тому я думаю, що саме на таких предметах такі навички ви зможете отримувати.
У класі дронової підготовки учні вчаться керувати безпілотниками. Спершу освоюють віртуальні, а згодом навчатимуться управлінню справжнім Б П Л А.
Потрібно, щоб він злетів вниз, газ, потім посередині тако потрошки піднімати. Він буде взлітати. І отут от керуєте, куди він має летіти, з яким напрямком. Це дуже корисні навички в наш час, просто знати базу, щоб бути досвідченим та впевненим в собі. Вчили про медицину, надзвичайні ситуації проходили, як в них діяти, які вони бувають.
Цікаво та незвичайно. Тут доволі зручне обладнання для того, щоб це робити, та прикольно, бо відчуваєш себе як в якійсь відеогрі.
У Вінниці центри військово-патріотичного виховання створювались на умовах співфінансування з державою. Окрім того, було виділено субвенцію на закупівлю необхідної техніки та меблів. Загалом облаштування семи центрів обійшлося в сорок дев'ять з половиною мільйонів гривень. Додатково за кошти місцевого бюджету у кількох школах відремонтували приміщення.
сімдесят на тридцять по співфінансуванню державний бюджет, міський бюджет. Ну, міський бюджет там трошки більше, от, тому що ми розуміємо, що крім ремонтних робіт необхідно покращити матеріально-технічну базу. На рівні шкіл необхідно проводити саме таку підготовку. Я думаю, що якщо ми будемо робити це більш системно, то більше людей будуть більше мати навичок щодо поводження себе в тих чи інших надзвичайних ситуаціях.
Наразі за рахунок субвенцій освітні простори технічно облаштували на п'ятдесят один відсоток. У дві тисячі двадцять п'ятому році їх планують доукомплектовувати необхідним спорядженням для якісного навчання дітей. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Протези та білизна для впевненості жінок, які через онкологію втратили груди. Якісні німецькі імпланти, які вставляються в бюстгальтер, Подільському центру онкології передали від фонду «Вінниця безпечне та комфортне місто» і міжрегіонального координаційного гумштабу. В чому перевага цих протезів? Дивіться у сюжеті.
Протези молочної залози для пацієнток, які через рак втратили груди. Таку допомогу передали Подільському центру онкології. Благодійники також подбали про спеціальну білизну під ці імпланти. Їхня особливість у тому, що виглядом, вагою та на дотик вони максимально наближені до жіночих грудей.
дев'ятнадцять імплантів і майже п'ятдесят комплектів білизни. У нас є співпраця з закордонними, в даному випадку німецькими партнерами, які постійно нам надають допомогу нашим українцям і в тому числі Вінницької міській територіальній громаді, її членам.
Ці протези вставляються в бюстгальтер. Вони допоможуть жінкам впевненіше почуватись та покращити психологічний стан після втрати грудей. Таке підсилення потрібне, адже імпланти дороговартісні, а держава не забезпечує ними пацієнток.
Те підприємство, що наразі працює в Вінницькій області і на території онкоцентру, який знаходиться, вони це виготовляють своїми власними силами. На жаль, якість тої продукції, ну, вона рівня, назвемо це кустарного, і жінці дуже важко потім з цим працювати. Найголовніша проблема психологічна для жінки – це естетична. Як повернутися додому, як повернутися на, до роботи своєї, до праці, як бути, ну, вибачте, в своєму населеному пункті, в територіальній громаді, і щоб ніхто цього не помітив. От ці імпланти якраз це питання і вирішують.
Протези лікарня отримала від фонду «Вінниця. Безпечне та комфортне місто» і міжрегіонального координаційного гумштабу в рамках реалізації пріоритету «Турбота».
Ми розуміємо, що є деякі люди, які можуть купити собі імплант, а є такі люди нужденні, які дійсно потребують оцеї допомоги зі сторони інших людей. От ми і таким ділом займаємося.
Фонд уже втретє передає протези та постійно підтримує онкоцентр.
І ми завозили багатофункціональні ліжки, і багато- і протипролежневі матраси, багато іншого обладнання специфічного, яке використовується в цьому установі, і медичні препарати безпосередньо.
Білизну та протези невдовзі отримають безпосередньо пацієнтки центру. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Гратимуться та розважатимуться у вільний від навчання час, поки їхні батьки на роботі. На базі дитячого садочку в селищі Копайгород Жмеринського району створюють центр денного догляду. Жителі громади, які працюють або ж хочуть знайти роботу, зможуть вдень залишати своїх дітлахів у безпечному просторі під наглядом вихователів. Проєкт реалізовують за підтримки міжнародних партнерів та Вінницької обласної ради. Коли планують відкрити центр, дивіться в наступному матеріалі.
Це приміщення дитячого садочку в селищі Копайгород Жмеринського району. В одній частині будівлі нині займаються дошкільнята, іншу ж половину активно готують до роботи. Невдовзі тут відкриють центр денного догляду для дітей шкільного і дошкільного віку, як місцевих, так і сусідніх сіл.
Влітку дітки не в школі і не в садочку, тому що садочки в нас на літо також закриваються. Для того, щоб був догляд за дітьми під час того, як батьки на роботі, тому ми вирішили зробити такий центр.
Аби створити умови для жителів громади, які працюють або хочуть працевлаштуватися, втім не мають з ким залишити дітей, селищна рада реалізовує проєкт за підтримки Вінницької обласної ради. У приміщенні облаштують спальну та ігрову кімнати, кухню, санвузол, а на подвір'ї планують спорудити ігровий майданчик. Усі ремонтні роботи, облаштування меблями та технікою фінансує міжнародна організація «Актед».
Діти зможуть в добрих умовах проводити свій час виховання, навчання, спілкування, тому що і приміщення відповідне з харчоблоком буде здано під ключ разом з меблями, і навколишня прибудинкова територія теж буде облаштована дитячим ігровим майданчиком.
У приміщенні замінили вікна, на черзі оновлення підлоги та проведення комунікацій. Завершити ремонтні роботи планують до кінця червня цього року, аби вже в липні хлопчики та дівчатка мали змогу відвідувати новий центр. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Реєстрація, перереєстрація транспорту, отримання та зміна посвідчення водія, виготовлення індивідуальних номерних знаків – це лише невелика частина послуг, які надають сервісні центри ем ве ес. Окрім можливості прийти до територіальних центрів, громадяни мають можливість отримати деякі послуги через ЦНАПи та у мобільному сервісному центрі. Про все це поговоримо із начальником регіонального сервісного центру ем ве ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Пане Сергіє, вітаю вас.
Доброго дня.
Рік, що минув, запам'ятався масштабною кібератакою на держреєстри. Власне, як вона вплинула на роботу сервісного центру ем ве ес?
Що стосується роботи саме сервісного центру, наслідки даної кібератаки і на сьогодні не подолані. Тобто ті послуги, які залежали від роботи реєстрів Міністерства юстиції, ми наразі не надаємо. Це реєстрація транспортних засобів за договором купівлі-продажу, дарування, біржовою угодою і так далі. Тобто всі операції, які пов'язані з необхідністю перевірки транспортного засобу по реєстрам Мін'юсту на предмет заборон там, чи інших обмежень. Тому в зв'язку з тим, що це неможливо перевірити, чи автомобіль перебуває в арешті, в заставі і так далі, відповідно, ніякої перереєстрації ми провести і не можемо. На сьогодні очікуємо з нетерпінням, звичайно, відновлення цієї послуги, тому що фактично з кінця минулого року вона не надається, і кількість запитів відповідно і збільшується, і люди, які очікують роботи реєстрів, прогнозуємо, можливо, із того, що повідомляється і в засобах масової інформації, і відомчо, до кінця цього місяця, що ці реєстри запрацюють, можливо, раніше.
Якщо ми говоримо про мобільні сервісні центри ем ве ес, як вони працюють, чим забезпечені?
Мобільні сервісні центри створювалися в рамках реформи сервісних центрів, тому що сервісні центри були роздуті, вони знаходилися всюди, це, відповідно, великі витрати для державного бюджету були, а ті послуги, які вони надавали, ну, вони не співпадали з тими вкладаннями, які держава це вкладала. Тому залишили основні сервісні центри там, де вони зараз знаходяться, територіальні, а для віддалених районів, там, де люди потребують також таких послуг, але не в такій кількості, створені мобільні сервісні центри, які виїжджають за місцем надання послуг за зверненнями територіальних громад і забезпечені для цього всім необхідним. Тобто туди їде два адміністратора, експерт-криміналіст за необхідності, якщо у нас анонсовано проведення таких операцій, вони все необхідне обладнання мають з собою, техніку і принтер для трансферного друку.
Якщо ми говоримо про послуги, які саме надаються?
Послуги всі основні надаються. Це реєстрація, перереєстрація транспортного засобу, заміна посвідчення водія, видача посвідчення водія замість втраченого, ну і в принципі все.
Як громадянам дізнатися, що ось такий мобільний сервісний центр буде у громаді найближчими днями, наприклад?
Громадяни звертаються з заявкою до своєї територіальної громади про виїзд такого сервісного центру. Вона формується. Рішення про виїзд приймається, якщо таких заявок більше десяти, але тільки якщо це регіон віддалений, відповідно дізнаються по оголошенню, яке виставляється і в нас на сайті, так і безпосередньо в своїй територіальній громаді, куди вони і зверталися. І слід зазначити, що такі рішення я особисто приймаю дійсно для віддалених районів, звідки людям треба добиратися сто плюс кілометрів і так далі. Бо маємо випадки, коли деякі територіальні громади, які в безпосередній близькості знаходяться біля територіального сервісного центру, ну, чомусь зловживають такою можливістю, направляють нам звернення з проханням виїхати до мобільного сервісного центру, хоча їм до територіального сервісного центру від громади менше двадцяти кілометрів. Ну, якщо говорити, то це не відстань.
Якщо говорити про кількість наданих послуг за минулий рік, скільки надали такі сервісні центри?
За, за минулий рік таких послуг по Вінницькій області більше п'ятисот, якщо ми говоримо про реєстрацію, і здійснено більше тридцяти восьми виїздів до територіальних громад.
ЦНАПи і отримання послуг сервісних центрів М В С через прозорі офіси. Який там перелік послуг і, власне, чи буде розширюватись географія?
Діяльність через прозорі офіси, через ЦНАПи територіальних громад – це також один із напрямок нашої діяльності про подоланню відповідно черг у територіальних сервісних центрів та до наближення таких послуг, їх можливості, зручність до населення. Надається такі послуги прозорими офісами, тобто ЦНАПами, саме тими, з якими у нас укладені узгоджені рішення і які там дотрималися ЦНАПи певних там технічних вимог по обладнанню там, і по доступам адміністраторів до відповідних реєстрів і баз. Якщо говорити про Вінницьку область, на території Вінницької області, такі ЦНАПи, як на Соборній Вінницької міської ради, на Брацлавській такі послуги надають, також як Калинівка, Жмеринка, Козятин і Могилів-Подільський. Загалом укладено у нас вісімнадцять узгоджених рішень з територіальними громадами області, де є прозорі офіси. Відповідно, при дооформленні документів, отримання певних доступів, тобто кожна громада повинна ще закупити відповідний принтер Swift Pro для друку спецпродукції, отримати спецпродукцію. Ці послуги будуть надаватися на території таких територіальних громад. Тому і фактично буде вирішуватися, вони будуть наближені до людей, і відповідно не буде необхідності там.
Вони будуть наближені до людей, власне?
І зараз, от, наприклад, немає там Жмеринки їхати до Вінниці чи до Шаргорода і так далі. Тобто це все буде робитися по місцю, без роздуття штату, зміни структури територіальних сервісних центрів.
Електронний кабінет водія. В чому зручність саме такої послуги? Чому варто зареєструватися?
Зручність послуги, вона очевидна, тому що не потрібно не те, що територіальний сервісний центр чи ЦНАП відвідувати, а можна любу послугу доступну, яка в електронному кабінеті водія, є, отримати там, перебуваючи в будь-якому зручному місці, в будь-який час. Водій заходить, безпосередньо там всі послуги, які надаються перед ним, замовив, номерні знаки, отримав, поміняв посвідчення водія, отримав на пошту, чи прийшов, просто його забрав, не очікуючи черги, не ловлячи талон і так далі. Тому це напрямок взагалі є пріоритетом, як озвучено і керівництвом М В С, і міністром безпосередньо. Ми максимально, що тільки можливо, послугу буде надано в цифровому просторі. Забираються черги, забираються будь-які корупційні складові і максимально зручно для громадян.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам також.
Нашим глядачам нагадаю, у студії телеканалу «Віта» ми говорили з начальником регіонального сервісного центру Ем Ве Ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. На тонку кригу на велосипеді. Відчайдуха намагався скоротити відстань і переїхати Південний Буг. Що з цього вийшло? Розкажемо. Друге життя. Новорічні ялинки перетворюються на паливо для обігріву. Прострілені дорожні знаки, пошкоджені сонячні панелі та супутникові антени. З артефактів війни створили напис «I am fine» для нової української марки. Переїжджав річку на велосипеді і провалився у воду. Інцидент стався у Вінниці поблизу пляжу «Хімік». Тонка крига не витримала вагу чоловіка, що перетинав Південний Буг, і за кілька десятків метрів від берега він провалився у крижану воду. Потопаючого помітили перехожі і викликали надзвичайників. Водолази першими прибули на місце і одразу кинулись на порятунок. Рятувальники витягли чоловіка з води, надали потерпілому домедичну допомогу і передали його лікарям.
тридцятивосьмирічний чоловік вирішив перетнути замерзлу водойму на своєму двоколісному велосипеді. Рятувальники не лише врятували чоловіка, а ще й витягли з води його байк. Служба порятунку Вінниччини закликає людей свідомо ставитись до небезпек взимку, особливо наразі використовувати замерзлі водойми в якості пішої переправи суворо заборонено, тому що морозна погода є нестійкою і лід дуже крихкий.
Намагались переправити наркотики з Молдови до України поїздом. Кілограмовий пакунок із забороненими речовинами виявили прикордонники Могилів-Подільського загону. Поліетиленовий згорток був прикріплений до днища пасажирського вагону магнітами. У ньому знаходилась кристалічна сипуча речовина. Результат проведеного експрес-аналізу показав, що в пакунку небезпечна психотропна речовина пі ві пі-сіль. Осіб, причетних до злочину, встановлюють.
Не на смітник, а для переробки. У Вінниці працівники «Ековіну» розпочали утилізацію новорічних дерев. Ялинки збирають поряд із сміттєвими майданчиками, після чого відправляють на утилізацію. Для яких потреб використовують хвою, розкаже Діана Волошенюк.
Ще зовсім нещодавно ці зелені красуні, обвішані іграшками, прикрашали кімнати. Та вже зараз, складені на вулиці, вони чекають на утилізацію. В середині січня вінничани почали активно позбуватись новорічних ялинок. Залишають їх поряд із контейнерними майданчиками. Та вже звідти дерева забирають працівники «Ековіну».
Після завершення свят мешканці починають складати ялинки на контейнерних майданчиках. Нам на підприємство повідомляють управляючі компанії про те, що є певне накопичення ялинок. Ми відправляємо спецавтомобілі, які безпосередньо на майданчиках збирають ялинки.
Працівники «Ековіну» забирають ялинки безкоштовно. Залишені дерева прибиратимуть ще до кінця зими, за потреби навіть на початку весни.
Ми їх зараз вантажимо на машину, збираємо, о, і потім на підприємство вивозимо.
Щоб ялинку забрали, її потрібно залишити у спеціально відведеному місці. В більшості контейнерних майданчиків є відсік для габаритного сміття. Якщо ж такого немає, дерево можна залишити поряд. Проте в жодному разі не викидайте ялинку в контейнер для відходів.
Ялинки мають великий об'єм, заповнюють, одна-дві ялинки можуть заповнити майже весь контейнер, і тоді немає змоги скласти побутові відходи в контейнер для того, щоб наше підприємство могло, мало можливість виконати свою роботу і забрати побутові відходи з контейнерних майданчиків.
На підприємстві «Ековін» ялинки подрібнюють в тирсу. Її спалюють в котлі для опалення приміщення. Залишками підсипають під'їзні шляхи до полігону, на якому захоронюють побутові відходи. Діана Волошенюк, Андрій Воробей. Новини за день, телеканал ВІТА.
Прострілені вуличні знаки, пошкоджені сонячні панелі, супутникові антени і зруйновані паркани. З усіх цих артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях України, влітку минулого року на фестивалі у США створили скульптуру «I'm Fine». З фотохудожньої інсталяції «Укрпошта» випустила нову марку. Спецпогашення філателії провели на Вінниччині. Від сьогодні її можна придбати у відділеннях пошти та на сайті. Тираж марки п'ятсот тисяч примірників. На цьому випуск завершуємо. Одразу після новин «Міжнародний дайджест». Понад сотню медалей, отриманих на Олімпіаді в Парижі, повернули Олімпійському оргкомітету. Що сталося із нагородами, знає наша Оксана Боржемська. Не пропустіть, я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.